Повертаємось до Дональда Трампа. Американський президент заявив, що українці не цінують його мирних ініціатив і вважає, що Україна незабаром може бути розчавлена. Цитата. Про це він сказав в інтерв'ю американському журналу The Atlantic. Матеріал вийшов під заголовком «Я керую країною і світом». Важливо, що журналісти цього видання розмовляли із президентом США ще 24 квітня, до його зустрічі із очільником України в Римі. Нагадаю, після цього Дональд Трамп розкритикував російського диктатора за ракетний обстріл Києва і закликав його зупинитися негайно.
Ну, варто сказати, що в цьому інтерв'ю Трамп розповідає і про свої стосунки з Володимиром Зеленським. Зізнається, що йому було важко з президентом України, згадавши їхню полеміку в овальному кабінеті. Вкотре господар Білого дому нагадує і про військову допомогу Україні, яку він надавав ще під час свого першого терміну. Проте зараз на Росію доцільніше тиснути не зброєю, а санкціями, зокрема банківськими, переконаний Дональд Трамп.
І, власне, далі про ці та інші важливі події ми поговоримо із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Пане Олексію, доброго ранку.
Да, доброго ранку, друзі, і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ми ще маємо свіженьке інтерв'ю Трампа, тому що будемо говорити про це. В адміністрації Трампа погрожують вийти з мирних переговорів, а сам він дає максимально невпевнене інтерв'ю телеканалу ABC. Путіну він вже не довіряє, але все ще на щось сподівається і повторює як мантру, що якби він не став президентом США, Путін хотів би захопити всю Україну. Американці виглядають розгубленими, і мирні переговори точно зайшли в глухий кут. Чи вам так не здається?
Ні, перемовини мирні за ініціативу Сполучених Штатів, за ініціативу самого Трампа, вони не знайшли глухий кут. Просто, як на мене, перемовна стратегія, яку вибрав Трамп і, відповідно, транслював для своєї команди, вона виявилася дещо хибною. Він декларував, якщо пам'ятаєте, стратегію миру через силу, да, тобто, по суті, примушування Російської Федерації як держави-агресора до справедливого та довготривалого миру, про за який ми виступали, і тоді Україна дуже активно підтримувала це бачення Трампа. Трампа, який щойно виграв вибори досить серйозною перевагою і вже чекав до своєї інавгурації. Але після того почалися більш щільні контакти Сполучених Штатів з Російською Федерацією, і з часом ми вже, в принципі, затвердилися в думці, що перемовною стратегією Трампа є саме двосторонні перемовини з Російською Федерацією, абсолютно ігноруючи, припустимо, там європейців, ну і з українцями ці зустрічі були менше, аніж з росіянами. Причому ці перемовини відбувалися, якщо пам'ятаєте, абсолютно на різних рівнях, з різним політичним мандатом і з різними представниками.
Були окремі треки таких кісінджерівських перемовин човникових, які реалізовував Віткофф, літаючи до Москви. Були більш економічного змісту перемовини, економічно-технічного, якщо хочете, змісту, які відбувалися, наприклад, в Стамбулі, і більш політичного, які відбувалися спочатку на високому рівні в Джидді за участю держсекретаря Марко Рубіо, а потім, знову ж таки, політичного, але вже пониженого рівня в Ер-Ріаді. І що? І на виході, друзі, нічого. Трампу не було що, ну от на виступі навіть в Мічигані, який відбувався вчора, до 100 днів до своєї інаугурації, нічого навіть не було згадати. А чого ж направду досягнув за ці 100 днів Трамп як у реалізації цього двостороннього треку з Москвою, а він зазначав публічно, що він не просто має політичну амбіцію в регулюванні російсько-української війни і принесення миру, а він ще згадував за по суті, відтягування, да, Росії від Китаю. Він декілька разів згадував про цікавість Трампа і Сполучених Штатів в цілому до Арктики і інші треки, які він планував реалізовувати з допомогою Російської Федерації. Але цього всього не вдалося. І от тепер, як на мене, за наслідками зустрічі якраз останньої, де він бачився з нашим президентом Володимиром Зеленським у Ватикані, він остаточно впевнився в тій думці, що росіяни водять його за носа, особисто Путін. Що він прямо і написав на борту свого літака, згадуючи про санкції, як вторинні, відповідно, так і банківські. Але знаєте, в чому суть? Я не впевнений, зовсім не впевнений, тут в мене є певний скепсис, що він піде далі просто політичної риторики відносно додаткових санкцій саме зараз. Ну, от, і, як на мене, от саме європейці, які готують зараз санкційний пакет, і про які, знову ж таки, наш президент в Ватикані проговорив з Урсулою фон дер Ляйн, набагато швидше досягнуть цього результату, аніж Сполучені Штати, які як флюгер на вітрі, да, змінюють постійно свою точку зору.
Угу.
До речі, про риторику від американського президента. Ми згадаємо це дивне перемир'я на 9 травня, адже російський диктатор пропонує не стріляти 3 дні з 8 по 11. Американці реагують, мовляв, несерйозно, треба не стріляти хоча б днів 30. Український президент взагалі сказав, якщо ви хочете не стріляти, то не стріляйте вже зараз. Що вам потрібно, паради чи люди? Чому ця ініціатива перейшла до Путіна? А Трамп у відповідь він от так от, ну, рефлексує. В Білому домі знову прорахувались, але де?
Ну, ми ще не про це говорили. В Білому домі таки прорахувались. Потрібно було одразу враховувати реальні інтереси Російської Федерації, а не вестись на мову лестощів та путінської, відповідно, пропаганди. На превеликий жаль, вони на це повелися. І от, до речі, те, що Сполучені Штати прийняли участь, а можливо навіть і ініціювали оцей формат, новий формат тристоронній за участю країн коаліції охочих, причому умисно кажу коаліції охочих, а не Європейського Союзу, який розпочався у Парижі, у Франції, потім продовжувався у Лондоні, <clears throat> тому що, пам'ятаєте, вони раніше не те, що навіть стільця європейцям не давали, вони навіть маленької табуретки за столом перемовин їм відмовляли здавати, а тепер вони зрозуміли, що якраз підсилити перемовні позиції можна саме за рахунок країн коаліції охочих, які є набагато автономніші від просто країн Європейського Союзу, там менше бюрократії і більше мотивації.
Угу. Угу. Угу.
Про що це свідчить? Так, це, якщо не прямо, то опосередковано, звичайно, свідчить про те, що Штати зрозуміли, що Росія водить їх за ніс, і потрібно шукати дещо нові гібридизовані конфігурації, відповідно, перемовного процесу. І, до речі, про те, що на чотирьох, так би мовити, дипломатичною мовою кажучи, на ногах зустрічалися у Ватикані якраз Стармер, прем'єр Британії Макрон, президент Франції, президент України Володимир Зеленський і Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, якраз
Угу.
Угу.
свідчить саме про цю версію. Тому що, повірте, друзі, якби Трамп не хотів зустрічі ні з європейськими колегами, ні з президентом України Володимиром Зеленським,
Він би не зустрівся.
Ну так.
він би просто не зустрічався, от і все. Тобто те, що відбулось, Трамп вважає також в інтересах його особисто для досягнення його політичних цілей.
Угу. Ну, ми не можемо ще не зачепити таку тему, яка, знаєте, як то кажуть, як слон в кімнаті. Тому я якраз таки хотів поговорити про можливу війну в Ірані і Пакистані. Наскільки там все серйозно і чи існує реальна загроза обміну ядерними ударами? За великим рахунком, чи є загроза скочування світу в такий глобальний хаос? Бо є відчуття, що США перестали бути світовим жандармом. І це, знаєте, як казала колись моя бабуся, коли Бога нема вдома, святі роблять, що хочуть.
Так і є. Світ абсолютно умисно перестає бути абсолютно центричним. Чому? Тому Сполучені Штати вже не витягували цю місію, яку вони взяли на себе на початку 90-х, коли, по суті, Сполучені Штати добровільно і взяли на себе цю місію, коли розвалився Сполучений Радянський Союз, і коли Штати виграли холодну війну і, по суті, стали світовим гегемоном. Абсолютно очевидно, що більшість світових інституцій так чи інакше орієнтувались на позицію Сполучених Штатів Америки. І всі потрапили в певний час в цей капкан ілюзій, коли на Штати все одно ще продовжували орієнтуватись, ну, наприклад, та сама Європа, да? Та сама Японія. От, але Сполучені Штати в межах того, що вони все глибше і глибше знаходили в політичну і певну економічну глобальну кризу, вони вже дійсно не були тими Сполученими Штатами, які на піки своєї політичної військової сили мали таку геополітичну амбіцію. Тому, друзі, світ буде неминуче фрагментизуватися. І те, що світ зараз в Сполучених Штатах прийшов Трамп другий раз, повірте, це абсолютно звичайний процес. Не був би цей Трамп, був би в Сполучених Штатах інший Трамп. В чому цінність Трампа?
Угу.
Він дуже чутливий руйнівник, направду. Він руйнує те, що вже не діє. Тобто він буде руйнувати недієву Організацію Об'єднаних Націй, він буде руйнувати недієву систему оборони Європи під назвою НАТО. Він буде руйнувати всередині Сполучених Штатів Америки те, що недієве, руйнуючи, відповідно, сучасну архітектуру, тим самим світової безпеки в цілому. Можливо, Трамп і не побачить результати, так би мовити, своєї плідної праці. От, але так чи інакше світ буде йти відповідно до еволюції. Після фрагментизації, після дійсно значної мілітаризації світу, а вже за 24 рік, буквально вчора пройшла інформація, що світ почав більше виробляти зброї на 10%. Тобто світ мілітаризується, почнеться, скоріш за все, серйозне розповсюдження ядерної зброї.
Угу.
І от на фоні цього всього, друзі, <laughs> як то кажуть, да, найтемніша ніч перед світанком, коли буде загроза дійсно або серйозної ядерної війни, або війни масової всіх проти всіх, не такою, як була в Другої світової війни, а в тому числі з допомогою більш сучасних інструментів, так як кібератаки, наприклад.
Ну так, це буде страшніше, не дай Бог.
Ну от згадайте, да, Португалія, Іспанія, от декілька днів тому.
Так.
От, і от на фоні цього, скоріше за все, світ буде приходити якраз до формування нової архітектури світової безпеки. Але, друзі, неможливо формувати нову архітектуру, коли ти орієнтуєшся
Не зруйновано.
Ну так.
виключно на одного гравця. І неважливо, ким він називається: Сполучені Штати, Китай, Індія, будь-хто. Для цього всі мають бути рівні і умови мають бути справедливими. Тому до чого я веду, процес іде еволюційним шляхом. А між Індією і Пакистаном, так, друзі, конфлікт зараз він загострюється певним чином, але конфлікти між Індією та Пакистаном, наостанок потрібно сказати, вони є перманентними.
Так.
І Я не думаю, хоча є, звичайно, велика кількість заінтересантів і внутрішніх, і зовнішніх в тому, щоб це якийсь конфлікт продовжувався, да, між Індією та Пакистаном, у них є спірні території, той самий Кашмір, відповідно, на якому стався розстріл цих туристів.
Угу.
Але я не думаю, що ці дві ядерні держави готові до ядерного протистояння між собою і початку Третьої світової війни.
Не думайте, що це. Угу. Оптимістично, нам треба трошки пожити з цією інформацією, що ви шокували в ефірі.
Так.
Дякуємо наразі вам. І ще раз нагадаємо, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Дякуємо вам.
На все добре.